Добрий день, ми з України. Відповідно до частини 18 статті 10 прим. 1 Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, під час дії правового режиму воєнного стану військовослужбовцям не було дозволено надання щорічних основних відпусток або частини основної щорічної відпустки. В той же час законом номер 8081 це право надається, але така відпустка не може тривати більше 10 календарних днів. І, відповідно, також надається право для надання відпустки, пов'язаних з сімейними обставинами, зі збереженням грошового забезпечення. В той же час, в відповідності до наказу Міністерства оборони України номер 260, військовослужбовці мають право отримати матеріальну допомогу на оздоровлення, а також на соціально-побутові потреби. Не забувайте про це. Будуть питання, пишіть. Дякую, слава Україні!